Привіт, ребята. Дощик нам перемив усе. Ну, ми сьогодні з Федоровичем були на кладбищі, покосили, поприбирали. Завтра в нас поминальна неділя. Ми поклали конфети, поприбирали всі вісім гробів. Могилок, точніше, гробів. Прибули додому, трошки там бензоп... е, не бензопила, а як? Бензокоса, трошки головка полетіла. От. Федорович ремонтує. Ребята, показую, не можу остановитися. Купив нашатир, ну, аміак, е, для зовнішнього застосування в аптеці. Обичний е, нашатир цей е, для часнику і цибулі. Пожовтіле листя буду підливати дві столові ложки на десять літрів води і проливати, щоб позеленіло. І ще купив, ребята, зараз вам розпечатаю, покажу. Красну салатну солодку цибулю, тиканку купив, дивіться, яка хороша. По сто сімдесят гривень у нас в магазині. Заходили по хліб, дивлюсь, стоїть як золото мене жде. Здоровенька, правда, ну ладно. Оце в мене тут чотириста дев'яносто грам. Глаз мій алмаз набрав почти пів кіло. Дивіться, яка, як долонька. Тоже притикаю. Біля тієї цибулі найду, де посадити. Це такі покупки. Зона моїх сьогоднішніх дій. Вчора тут клумбу убрав. І оці одуванчики мене вже заколібали. І я ножиком їх підковирюю. От. Учора трошки, поки видно було. Попідковирював, да? Є різниця. Тут і тут. Так що сьогодні оце цим займаюсь і хочемо з Федоровичем ще під двором покосить, поки бензокосу витягли. Ото такі діла. Ага, ходьом. А я, а де граблі ти? Туди положив?
Там.
Федор зараз попідкошує, а я позгрібаю і на гній, на перегній буде. Та оці візьму, потім може мелкі ще. Зараз вам покажу до і після, щоб ви знали. Алька. Чертяка чорна. М-м-м. Ужас, а не кошка. <laughs> Убігла. Вот, ребята, підкосимо, щоб порядок був. Тюльпанчики. О, какие у нас.
А ще сьогодні по молоко в чотири часа. То ми машину загнали, ну потім ще зганяємо за молоком. Е, заказав учора два з половиною кілограма м'яса, ошийка свинячого. Завтра будемо, <clears throat> ну, обжинки празднувати. Будемо шашлик жарити і віддихати. Городи посадили, картошку на фазенді теж посадили. Я виставлю сьогодні відео. Вот. Можете його подивитися, звісно. Е, провіряв виноград. Ребята, провіряв виноград, який я живцював. Зараз одійду. Ору стою, як переляканий серед двора. Отам, помните, ми прикопували з вами осінню і під бутилки, і в землі. Я думаю, чого так довго ждать мені. Е, коротше, хочу ще заказати різних сортів, десь буду шукати вже вечором, як вже спать лягатиму, в інтернеті десь якісь хороші саджанці м, разнообразних виноградів. У мене там є вже придумав місце, де хочу посадити, поэтому, може, хто знає, де купити хороші живці винограду, можете мені написати в коментарях, я обращу на це внимание. Ну, тому що ці поки приживуться, поки виростуть, а мені б вже готові. Ой, і котка напала. У мене на городі посходила рукола. Представляєте, боже, і котка напала. Рукола посходила, сьогодні в нас на дворі холодно, був дощ, температура в теплиці плюс двадцять п'ять градусів, ребята. На дворі десять чи одинадцять. Так що це лучша сама теплиця, яка тільки може бути. Всадить, посадили, нема ні колорадського жука, нічого, слава Богу. Отут вчора теж все понаводив порядки, ребята. Тут повністю, яке вчора? Позавчора вибихав і повибирав всю траву руками, бо тут перія багато було. Ну, щоб красиво було. Отак от. Зараз якраз такий період, поки все вкинули огородину, поки все посадили, треба хватати оце, тому що якщо пропустити оцей бур'ян і він буде вищий, тоді він моментально буде приживатися. Ну, його в баню. Федорович вже одну сторону підкосив, піду загрібати. Отак. Короче, ребята, рішили ми ще і на фазенді заодно покосить. Тут покосили, вже все я згріб, дерева попкопував, тюльпани, вишня. Небагато цього, як воно називається, е, трави. Три кучки. Ну все, зараз ще на фазенді. Мої тюльпани красиві, йопт. Подаріть мені хтось букет безплатно.
Ну що, виженеш тоді е, машину під двір, та я тоді і пообкидаю, да? Щоб сюди в двір мені не таскати.
Та зараз я покошу.
Розетку. А це Ігор, видно, заїхав орати там. Зараз піду по, попіддивляюся. Провірка електроніки. Горять задні ці габарити чи як їх. Красиво, конечно, кульбабки. Но тут треба теж скосити на сіно. І під малиною там трошки скосимо. На фазенді. Е, ну, те, що я вам показував. Зараз ще раз покажу. Отам. Оце трошки міжряддя. Отут, ребята, картоплю посадили. От по сей рядочок. двадцять чотири рядка. Отак. А це під капусту я оставив. Ну, може, під гарбузи. Побачимо. Зараз тут скосимо, спереді вигребемо, вивеземо. А це в, тю, в такі снопи, чи як воно називається. Ну, ото, що до кучки як, щоб перевертати тоді було удобно. Це з двору, ребята, скільки трави. Взяти. Ой, короче, работаем повним ходом. Ми сьогодні як на етому, як ужарені пулею. По всіх усюдах. Оце тільки там ці півники ще є. Та скосить їх. Ребята, в машині. Бо Федорович так косить, каміння аж межи очі летять, ховаюсь як від обстріла. Зараз оце все скосим, я в снопіки такі, поняв, так чух-чух-чух-чух-чух. І хай на сіно сушиться. А отут соберемо усе і вивеземо. То таке. На дворі сьогодні холодно, зараза. Отак холодно, в машині тепло. То сонце вийде жарко, знімаю рубашку. Сонце заходить холодно. Та ну його в баню в таку погоду. Одне радує, що ми сьогодні вспіли без дощу на кладбищі поприбирати, бо ще була на перших е, цих могилках так пішов дощ. Думаю, ну блін, а воно так погано в землі ковиряється, коли вона мокра. То це саме. То слава Богу, що дощ закончився. Ну от, бачите, сонце вийшло. Уже небо чисте. Сонце світить, не можу дивитися. Так, ребята, прийшов до сусідів в гості. Петрович там докашує. У них тут куриця. Е, як це?
Карликова курочка.
Карликова курочка лупить.
Здорових, здорових курчат.
Лупить курча. А це ви попідцикували, попідкидали її, да?
Да, підсипали здоровими яйцями.
Так пригласили подивитися. Зараз подивимося. Роди пологове відділення відкривайте.
Здорових курчат.
Ходимо. Так, ба... А що таке?
Що, лісапет на ножки стоїть.
А, лісапет дійсно.
Пойдемте.
Малі.
Оце така, такі малі, прикиньте, ребята.
Малі курочки, підложені здорові яйця.
Отакі.
Під них покладено п'ять штук здорових яєць.
Капець. <laughs> А що ж його їсти?
Отаких.
Раз і все. Ось яке воно маленьке.
Ні, така куриця сидить на таких яйцях, на здорових.
Так я поняв. Я б сказав, що це не куриця, а горобці якісь. Оце обична куриця, а оце оця карликова.
<laughs> Да.
Ужас. Як... Я не знаю.
Карликові, карликові.
Там жрать нечего. Оці ляшечки скільки.
Ні, це вже будуть, це вже будуть здорові.
<laughs> Так, ложиш тряпочку,
Давайте.
Так.
застилай. Баба застилає в ящику.
Так.
Футболку вашу.
Футболку мою порізала дідову.
<laughs>
Покажи дідове пузо. Ну, вона на діда була мала вже.
А, ну понятне діло, в якому класі ви її носили?
<laughs> Ну, в третьому.
У третьому.
Тепер тихенько, тихенько, тихенько.
Просто ростеш.
Бо тут дві куриці сидить.
Що ви мої ляпи?
Подожди, Свята, пройде курочка.
І не видно, така маленька.
Перва, перва, а то друга сидить, та пізніше, та завтра.
Так.
Так
Та завтра буде.
Та теж там є.
що, там уже щось чебертить видно.
Так, піднімаємо курочку, так дід, дід її ще забирає.
Ну що ви мої кнопочки, до мої ляпички, минулички.
Давай, дід, давай діду курочку. Оце ку-ку-ку.
Вони мої холодні.
Це мамочка така манюня.
Ну, як ладошка.
Да.
Мамуня, це мамочка.
Вона...
Все, мам.
Це наша мамочка.
Ну що ми делаем?
А це здорове,
І боже.
Кладіть сюди во.
це здорових яєць, здорові курчата.
Да, я забеляла.
Це не манюні курчата, це здорові курчата.
Ні, це большие.
Діо.
Це будуть більші курчатка.
А що нам делать?
Це
На, моє сонечко, дальше клади туди і маму клади.
о, четверко. О, було п'ятеро яєчок, а вилупило четверо кур- курчаток.
Все,
Четверо.
Да.
одне ніяке.
Одне здохло.
Так а може воно ще не вилупилось?
Може й буде, давай мамку сюди.
Давай, а дай мені яєчко.
Може воно ще не вилупилось.
Дай діду яйце, дай діду яйце.
Буде. На, побач.
Дай діду яєчко. А на курочку подержи.
Алло. Алло. <laughs>
Подожди, подожди, діду треба тишу.
Понятно, які? Сєвики.
Є.
Це хто такі тут?
Свята живе.
Красавиці які.
Все, хай сидить.
Живе, живе.
Я кажу, що живе. Спеці...
Живе.
Спеціаліст. Боже, які ви маленькі.
Живе, хай ще сидить.
Одне курча давай мені сюди.
Одне курчатко дай бабі.
Оце беріть, воно мокре.
Ото мокреньке
Ну що,
Хай ще
отдай, да.
моя ляпичка,
обсохне.
О, все, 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 все.
манулечка.
Ой, діос порко. Боже, які ви красиві.
Все, все.
Жива була.
Бі.
А ті хай сидять, бачиш.
Птічки. Це такі.
І це, це нема, це вже будуть здорові курі.
Це здорові кури будуть. У нас завтра
Отак, ребята.
Це нема.
ще будуть п'я- п'ятого числа.
Це коли вони?
Це карлики, карлики.
п'ятого числа буде їм по місяць.
Ну, це і місяць.
Ой, боже.
А оце, де- оце, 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 оце горбиня.
Да. А це є пуголовок.
Саме менше. То йди, йди сюди.
Біос.
Жовторотик, пуголовок.
А, отак. Ти отак просто. Отак.
А ну давай, хай поспіває.
Вони, вони одногодки.
Капець. Як мізинчик, ребята.
Да.
Це воно саме мануне.
Можна висвяти я все.
Саме мануне.
А ось що, дивіться, в мене мечені.
Менше нічим.
Дивіться, мечені ось о, полосаті.
Ну, це, це, це на-
Дивись, полосаті мечені.
На пічкуря похоже, якщо чесно.
натуральні, на, це натуральна, подожди, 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 подожди.
Не піскорі, натуральні е, ці.
Це натуральні карлики. Оце вони, блядь, оце.
Так а толк який од них? Яйця несуть?
Ну, красота.
Отакі, отакі яйця.
Яйця несуть. А що?
Несуться, несуться вони.
І оце ж вони висижують.
Ну, п'ять, п'ять яєчок кладемо, п'ять, ну, чотири-п'ять здорових яєць висаджують.
Оце вони їх висижують. Та оце, оце сьогодні вони висижують.
Якщо їх посадити, якщо вони сідають вовремя. Бачиш, які красавці.
Ото ти пуголовка бачив?
Прибули ребята домой. Мої кульбабки подождуть, наверное, до завтра, тому що ми так натомились з Федоровичем. Но зато заїхали і керхером помили машину. Е, блистить. Красавица. Ми з Федоровичем натомилися. Оце як з восьми утра пішли, так оце тільки додому явилися. Ну зато скрізь порядок. І Славута блистить. Ну, звісно, скільки Славуту не мий, вона Мерседесом не стане. Но чиста Славута набагато краще, ніж грязна. Отак. Все. Ну, а це вже завтра дороблю. Головне, що в дворі порядок. Забирайте. Чистота.